Як керувати проектами для малих організацій, що займаються маркетингом або іншими діджитальними послугами? Я думаю, що перш за все вам прийде в голову керування проектами за допомогою чатів в Telegram, коли у вас невеликий обсяг клієнтів, або навіть коли він один або декілька. Керування проектами на основі Telegram-чатів – це, в принципі, робоча історія, тому що кількість інформації, якою треба обмінюватися між замовником та вами, вона буде мінімальна, і ви будете встигати всюди, і ніяких там систем для постановки задач та їх виконання на цьому етапі розвитку для вас не потрібно. Коли ж у вас буде десять проєктів або більше, у такому разі, можливо, ви вже будете працювати не один, а вас буде декілька, і вам вже буде потрібен якийсь рівень комфорту стосовно завдань, які ви отримуєте від замовників, а також все ж таки деякий рівень безпеки також вже буде потрібен, що, звісно, не може нам дати Telegram месенджер, тому що це відкритий месенджер. І я думаю, що якісь розмови там про конфіденційність та захист вашої інформації у Telegram можна про це просто забути. Тому у цьому випадку можна переходити на інструменти, які все ще є безкоштовними, але вже трішки більш безпечні і більш функціональні. Для переписок можна використовувати Slack у безкоштовній версії. Він дає вам змогу створювати будь-яку кількість чатів, спілкуватися там з вашою командою, але ви не можете додати в ці інструменти зовнішніх користувачів, які не є частиною вашого профайлу вашої компанії у Slack, тобто замовників. І буде обмеженість на кількість повідомлень, що будуть зберігатися в історії вашого Slack месенджеру. В безкоштовній версії до десяти тисяч повідомлень ви зможете відправляти, потім вони будуть як перезаписуватися, тобто вам буде недоступна функція пошуку історично будь-яких повідомлень, там, документів, що ви висилаєте один одному і все таке інше. Тому для документів я рекомендую використовувати як на першому етапі розвитку з Telegram Google, Google Drive. На нього ви завантажуєте всі документи, з якими працюєте, в Telegram-чат надаєте тільки посилання на документи. Те ж саме зі Slack-чатами, коли ви спілкуєтесь в команд... з командою в Slack, надаєте посилання на Google документи, там є пряма інтеграція, але я не дуже розумію з точки зору власного досвіду, для чого вона взагалі потрібна, які функції вона виконує. Але так чи інакше, ця інтеграція є. Якщо ми з вами спілкуємося про ситуацію, коли у вас від десяти проєктів або більше, ви вже маєте замислюватися над тим, як ставити один одному завдання, і для цього треба вже використовувати якісь сервіси, І одним з сервісів, який сподобався мені, перш ніж я знайшов той, яким ми користуємося зараз, це була Asana. Сервіс Asana дозволяє вам виставляти один одному завдання, обирати срок виконання, обирати людину, яка має виконати це завдання, також будувати якісь діаграми Ганта, але на обсязі в десять проєктів діаграми Ганта та більш складні засоби керування проєктами, я думаю, вам не знадобляться. Тож для другого рівня розвитку, коли ви вже починаєте керувати невеликою командою з невеликим обсягом проєктів, комбінація інструментів, така як Google Drive, Slack та Asana, має місто бути, тому що Drive буде у вас все ще безкоштовний, вам буде вистачати цих двадцяти гігабайт. Slack також безкоштовної версії вам буде достатньо для того, щоб обмінюватися більш безпечно повідомленнями. І Asana, все ж таки, вона буде платна. Я не пам'ятаю, скільки там за одного користувача треба витрачати, але може, можете бути впевнені, що воно того вартує. Особливо, тому що в Asana є інтеграція разом зі Slack. Ви можете виставляти задачі буквально з повідомлень, які ви створюєте в Slack, прямо в Asana, і це досить зручно. У Asana і у Slack є мобільні додатки, які дозволяють вам бачити, що вам хтось щось написав, або відповісти, якщо ви не в офісі, і також бачити свої завдання. Але одним загальним недоліком всієї цієї історії є те, що у вас декілька систем існують для виконання однієї тієї самої завдання – керування проектами. Тому, коли у вас стане більша кількість проєктів або більша кількість співробітників, наприклад, ваша команда буде вже обсягом там, від десяти людей, в цьому випадку я все ж таки рекомендую придивлятися до інструментів, які є об'єднувачами і під, під одним продуктом пропонують вам всі е, ці функції, що в минулому прикладі надавали вам е, сервіси, що є розрізненими. Так? І наразі в нашій агенції ми користуємося сервісом, який називається Google Workspace, е, і він надає наступні можливості для своїх користувачів. Він повністю платний, там немає ніякої безкоштовної версії. Для того, щоб користуватися Google Workspace, треба мати ФОП, щоб його зареєструвати. Але що ви отримуєте за це? За одного користувача, якщо я не помиляюсь, треба сплачувати десять доларів, десять або два. Не пам'ятаю. Ці не пам'ятаю, треба загуглити, я думаю, це не буде важко для людей, що дивляться це відео. То що пропонує нам Google Workspace? Безлімітну кількість чатів, яку ви створюєте в веб-додатку або в додатку на вашому смартфоні або лептопі. В лептопі, до речі, додатка нема, там тільки веб-версія. Необмежена кількість чатів. На кожного користувача ви отримуєте два терабайта Google Drive, в яких ви можете майже будь-яку кількість документації, якщо це маркетингова агенція, розміщати, і воно взагалі ніколи не завершиться. Також у вас є сервіс, який дозволяє вам виставляти задачі, строки їх виконання, обирати людину, якій ви адресовуєте цю, це завдання. І що найголовніше, також цей сервіс включає в себе безлімітний Google Meet до ста користувачів. Тобто ви можете робити конференції між собою в команді, робити запис цих конференцій. Запис буде відразу завантажуватися на ваш корпоративний Google Drive, і ви зможете шерити посилання на ці відео між командою. Це дуже зручно, особливо якщо ви керуєте проектами і хтось вам намагається пояснити, що чогось там не було в якійсь задачі. Всі ваші міти, вони мають йти під запис. Я дуже рекомендую, це зручно, щоб знаходити ці проблеми, швидко їх виявляти і не витрачати на це додатковий час. Тож, під одним дахом ви отримуєте все необхідне для вашої роботи і навіть більше, тому що Google Drive пропонує вам без додаткової сплати залучати деяку кількість зовнішніх користувачів в чаті проєктів. Тобто, якщо у вас відкрита форма управління проєктами і ви готові залучати до чату зі своїми співробітниками замовників, окей, це таке ж також можна робити. Ви створюєте Space, це така назва чатів в Google Workspace, додаєте туди вашого там аккаунт-менеджера або спеціалістів, які ви хочете е, комунікувати з клієнтом, і додаєте клієнта через його Gmail у цей е, чат, і можна там з ним спілкуватися. Е, дійсно, це не дуже зручно для клієнтів, не всі з них користуються Google Workspace, а радше ніхто з них не користується. Але це досить безпечно з точки зору інформації, якщо це порівнювати е, з Telegram-чатами, це взагалі не порівнювано. З безкоштовною версією Slack-чатів це точно буде більш надійніше. І ще одне, ще дуже, дуже важливо для власника агенції або людини, яка керує проектами, коли ви запрошуєте людину на роботу в вашу компанію, ви створюєте для неї корпоративний Google профайл, з якого вона створює всі робочі документи, обмінюється їми, комунікує в чатах, ви можете шукати всю цю інформацію, вона не обмежується по кількості повідомлень, все таке інше. І коли людина залишає організацію, ви можете перенести всі файли, що вона створювала, собі як адміністратору цього Google Workspace або іншій людині, яка приходить на цю позицію після цього чоловіка або дівчини, що з цієї позиції е, виходить е, там в якусь іншу організацію або на фріланс. Це дуже, дуже, дуже важливо для збереження ваших даних, для управління безпекою вашої організації, все таке інше.
Тож, подведемо якісь підсумки. На першому рівні розвитку, коли ви фрілансер, ви можете користуватися вбудованими чатами на біржах фрілансу, якщо ви там працюєте, або чатами в месенджерах, це може бути там Telegram, якщо це проекти по Україні, або WhatsApp, якщо це західні проекти. Задачі будете ставити собі в цих же чатах, бо їх буде небагато. На наступному рівні розвитку, якщо ви маєте вже декілька співробітників, вам буде достатньо безкоштовної комбінації Slack разом з платною комбінацією Asana для постановки завдань або аналогу Asana, як, який вам більш подобається. Але вам треба місце для комунікації, місце для розміщення файлів. Засіб для дзвінків – це будуть безкоштовні версії Zoom або Google Meet на цьому етапі розвитку. І на наступному, коли у вас вже більш розвинена організація, я рекомендую використовувати універсальні інструменти, які пропонують вам повний функціонал, а також додаткові опції для підвищення безпеки вашої, вашої організації, вашого підприємства. І до цих інструментів, звісно, належить Google Workspace, а також аналогічні сервіси, або більш просунуті якісь конфігурації, комбінації там місць для переписки, для постановки завдань, зі всякими там діаграмами Ганта, іншими скрам-методами і будь-що. Тому що тема управління проектами, вона досить велика і про неї треба спілкуватися окремо, але я зараз вам порекомендував прості інструменти, які ви можете використовувати від початку роботи, коли ви фрилансер, до невеликої організації, до середньої організації, а далі я думаю, що коли ви дійдете до цього рівня розвитку, ви вже самі все зрозумієте і знайдете якісь е, інструменти, що будуть відповідати завдачам, які є перед вашою організацією. Тож дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, будь ласка, ставте йому лайк, задавайте питання в коментарях, я читаю їх всі. На найцікавіші обов'язково буду відповідати. І побачимося вже дуже скоро у наступних відео.